Давно не було моїх влогів, і зараз ми їдемо у Яремче, а, тому сьогоднішній влог буде про Яремче. Через дев'ятнадцять хвилин ми вже будемо виходити. Ми з лісу їдемо в Яремче, а, і будемо сьогодні показувати, де ми будемо. А ми вийшли з потяга і от ідемо зараз по такій прямій дорозі і будемо йти до дівочих сліз. Я там вже була не один раз, але вам же треба показати. Так, ми купили, точніше, ми заплатили туристичний збір. Він, до речі, подорожчав. Нам дали ось таку брошурку. Але насправді в цілому все одно, бо я тут вже була не один раз і е, я все знаю. Але мені дуже подобається ця стежка, якщо я в Яремче. І якщо хтось зі мною є, в цей раз Алісі проводжу екскурсію теж, хоча вона була в Яремче. От, але треба сходити на дівочі сльози. А, а через те, що завтра ми йдемо на Свидовецький хребет, то ми собі не планували, не планували сильно е, замучений день сьогодні. От, тому дівочі сльози — це нормально. До речі, туристичний збір подорожчав, тепер він не вісімдесят, а сто гривень з дорослої людини. Так, я бачила тільки саламандру і е, білка карпатська, вона така чорна, то більше я ще нікого не бачила. Сподіваюся, що ото я і оце я нікого не побачила. А ото, отам гримить дуже сильно. Ми щойно купили на всяк випадок дощовики, але сподіваюсь, що нас не сильно торкнеться це. Так, а поки нам іти от туди. Боже, як мені подобається оце все, так все гарне.
Ну що, дощ маленький, але ми одягли дощовики, бо ну нащо нам мокнути. Тому тепер ми в дуже і, і, прикольному вигляді. Дивіться, як там хмари опустилися красиво. А нам іти отак от. Тут так гримить зараз просто. Я е, <laughs> ну, трошечки стрьом, але мене радує, що ми знаходимось не десь на верхівці, бо інакше, ну, я б трохи панікувала, напевно. Але через те, що ми на низу, ну тоді ще окей. <laughs> Ну що, іде дощ? <laughs> А я навіть боялася сісти за стіл, бо там повзав павук. Що казати ще про мою фобію? Та, ну нічого, я тут на краюшок примостилася. Тому я тепер точно мені цікаво, що буде в завтрашньому поході. Аліса, ми вміємо вибирати дати? Не вміємо. Ми вже майже спустились. Ну, як спустились? Вийшли. Ах, дощ не припиняється, то ми йдемо, як йдемо. Трошки мокреньке. Ми сьогодні не підготовлені саме в прямому сенсі поході. Ми такі дуже по міському. А, от. Але ми не жаліємось, нам прекрасно. Все нормально. Зараз, скоріш за все, підемо в МАК купляти каву, трошки погрітися і далі кудись піти. Боже, як красиво, я не можу. Зараз. На вулиці неймовірний дощ іде, просто жах. І ми хотіли зайти спочатку вперше, ми хотіли в МАК зайти, але там все зайнято, нічого нема. Ми по дорозі знайшли ще одну якусь піцерію, і там нікого не було. Але коли ми побачили ціни, то ми такі, що? Бо там просто маргарита коштувала триста гривень, і це якось був перебір. От, тому ми прийшли в Дон Япон. Я була тут ще в двадцять першому році. І нормально, все прекрасно. <laughs> Так, ми замовили фірмову піцу. Там картопелька фрі. У мене капуч, а у Аліси Спанч Боб.
Спанч Боб.
Так. Щоб ви розуміли,
Блін, це страшно.
щоб ви розуміли, ми сиділи е, у Дом Япон <laughs> е, весь цей час, і дощу на вулиці не було. І як тільки ми вийшли, знов фігачив ливеняка. Дощ не дощ, а ми дійшли. <laughs> Ем, розказую, що у нас відбувається. Ем, зараз у нас повинен бути, був бути потяг, і ми повинні були вже в ньому сидіти. Але озвучили, що він затримується на двадцять хвилин, і ми, коротше, не хочемо сидіти на вокзалі. І ми сидимо на вулиці, на лавочці, під дощем, але нам так комфортніше. Все прекрасно. А ще до цього я хотіла повести до скелі Слон, і я повела над тим маршрутом, і ми дуже сильно бігли, щоб все одно туди потрапити, і ми просто такі гоп-гоп і все. Але в результаті можна було <laughs> там подовше тоді затриматись, але хто ж знав. Ну що, ми їдемо вже додому. Потяг затримався на вісім, ну, десь двадцять хвилин, як і було. Але все добре, все нормально, нам ще повезло, і ми самі, що ніхто на верхні полички не підсів, і ми спокійно собі доїдемо зараз додому, ми тут порозлягалися. Ну, коротше, все прекрасно, все нормально.
Мої ноги там, напевно. Що.
Все прекрасно, все нормально. Що можна було, ми трохи там познімали, шкарпетки купили, щоб перевдягти, бо у нас просто повноцінно мокрі ноги. А для Аліси треба буде ще на завтра висушити повноцінно кросівки. І це буде місія така із зіронькою, бо на завтра їй повинні вони сухі. А, ну, коротше, будемо щось думати. От. Тому наша міні-подорож на сьогодні завершилась. Будемо <laughs> готуватись до завтрашньої. І тому чекайте наступних наших подорожей. Ви не їдете, ви залишаєтесь. Без людей. Ой, щось дощ капає, треба, напевно, сісти зараз буде. Ти готова?
Поспать.
Так спи.
Готово.
Все, ми готові. Привіт. Привіт. Полюся ти така.
І всіх цю кошку, я кажу, ваша кошка, вона каже, так. Каже, чергова сьогодні.
Це не спецефекти. Просто
Після дощів це.
а ще ніфіга не видно. О, але такого я ще Е, не було в мене experience у. Я ж заблудилась. Що сказати? Мій шок у шоці. І <laughs> я не можу далі відтягнути телефон, щоб показати більше, бо я його прив'язала на шию. От. Але це капець. двадцять четверте травня. Е, ну, я очікувала, що буде сніг. Я очікувала багато чого. Але, якщо чесно, не таке. Але окей. Мені теж прикольно. Алісі там менш прикольно. Вона там трошечки йде.
Як воно
Це відос?
взагалі?
Ми вже майже дійшли до озера Гершаска. І, якщо чесно, ситуація не стала краще не на трошки. От, тому дива не станеться, нічого не проясниться. Е- і ці шикарні пейзажі сьогодні ми не побачимо. Але якось так. Але теж прикольний experience, звичайно. Там десь. <laughs> Ну, позаду нас озеро Гершаска. Ну, о, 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 ну, ну, от, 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 от. Ну, якось, коротше, так.
Гарно.
От так от. Ну що, я кореспондент новин сьогодні, Аліна. Е, і позаду нас озеро Гершаска. Ну, я сподіваюся, що хоча б трошечки ви його бачите. Що поробиш? Ми йшли досить довго, погода не прояснилася. Покажи нам трохи, як у нас тут відбувається. Ось там у нас зараз буде їжа. Ну і коротше, але все добре, насправді. І настрій добре. Але я вся мокра, в принципі. <laughs> Чесно. У мене руки мокрі. Але ну, тут, в принципі, більш-менш окей. А ще не вертатися назад, якщо чесно. На секунду мені хочеться на диванчик кудись. Але насправді все прекрасно. Це ще пам'ятка того, що гори бувають дуже різні, і це не обов'язково сонечко, і все прекрасно.
І не обов'язково їх видно.
І не обов'язково їх видно, реально. От, іди сюди. От, тихо.
Можете брати?
Все, можна їсти.
Все, це все прекрасно. Я не, я не буду довго затримувати.
Знаєш, коли, коли там типу, відоси попадаються, коли там е, в подорожі, да, є інстаграмна та, дівчина, яка там е, не, не, не починають їсти, поки вона не зафоткає, не зніме відео.
От, але нам ми не у відчаї, нам весело. От, мені сподобається, що Аліна малює акварелью, а я
А вода ще є?
Наскільки я розумію, то ми вже майже дійшли до кінця, вже залишилось зовсім трохи. Телефон навіть не діставала, бо, чесно, щось сьогодні дуже важко все дається. А, але а, є в цьому своя атмосфера, дивіться.
Та, але другий раз би так не хотілося.
Так, другий раз, а я вже другий раз по факту так, просто що зараз повноцінно. Як ото. Я дуже люблю гори будь-яку е, погоду, в принципі, але сьогодні прям реально трошки якось важкувато, можливо, ще через те, що ми вчора е, втомилися.
Ну так, трошки.
Е, і те, що я, в принципі, серед тижня ще втомилася. І ще багато речей, і то таке собі.
Ну, я подивилася. Ага.
Ми дібрались. Нарешті. Уху. На цьому ми зараз їдемо назад.
Але так виходить, що ми не по саму точку, тому через дощ, через туман. Ну, скажімо, я не бігти, бо просто я понимаю.
Я хочу хоч щось показати. Телефон.
Телефон бережи.